Друзі, всім привіт! Ви вчергове на каналі UpTeam, і сьогодні у нас трошечки незвичний формат інтерв'ю, тому що ми будемо спілкуватися не з учнями нашої школи, не з тренерами, не з співзасновниками, а з психологом. Я радий вам представити Аліну, котра відповідає за цей напрямок у покері. Відносно неочевидно, да, але зараз це ледь не обов'язковий такий от момент, котрий проходять всі учні, тому що для гравців школи було введено безкоштовні консультації з Аліною, і це, власне, спрямовано на покращення емоційного та ментального стану. Аліна, привіт, як в тебе справи?
Привіт, привіт. Дякую, рада бути тут з вами. Справи мої добре, готова до питань і до нашого спілкування.
Мгм. Окей, супер. Як я розумію, поправляй мене, якщо я не правий, то, в принципі, більшість учнів проходять такий чекап в тебе. Чи можеш ти пояснити, як саме відбувається цей процес, з чого він складається і що саме на цьому чекапі ти намагаєшся з'ясувати?
Звісно. Ми проводимо кожний місяць чекапи і я зустрічаюся особисто з хлопцями кожного місяця, раз в місяць на короткий чекап. На цьому чекапі зазвичай ми обговорюємо дві важливі ключові теми. Це тема ресурсу та стресу, тому що для того, щоб класно себе почувати в цьому житті, нам важливо розуміти, де наш стрес, в якому місці і як з ним справлятись. І якраз таки, щоб з ним класно справлятись, нам потрібен ресурс. Тому ми обговорюємо зазвичай стрес-ресурс. Якщо є якісь особисті теми, ми можемо особисті теми обговорити, тому що все ж таки ми всі люди, і на нас впливає в нашій реалізації, нашому професійному житті, також наше особисте життя. Тому є опція поговорити і про реалізацію, і про особисте життя, в кого що болить, і для кого що буде корисніше і ресурсніше <laughs> в той чи інший проміжок часу.
Окей, який найчастіший запит трапляється в процесі цих чекапів?
Напевно, хлопці більше говорять про покер, тому що покер займає більшу частину їхнього життя, тому що це сфера реалізації, сфера професійної діяльності, і тим паче в покері дуже багато емоцій. І якщо ми говоримо про власне цю справу, то в цій справі дуже важливо декілька факторів. Це дисципліна та емоційний фон, емоційний стан. Тому часто ми працюємо саме з дисципліною, з емоціями, як ми їх виражаємо, як ми з ними працюємо. Це один, скажімо так, кластер людей. І ще є хлопці, які розбирають якісь свої особисті запити, тому що вони безпосередньо, як я говорила раніше, впливають на емоції, а емоції впливають на гру.
Угу.
Тому воно так достатньо взаємопов'язано.
Я зрозумів тебе. З цього у мене таке, можливо, провокаційне питання. Чим ти можеш допомогти? Я так розумію, ти сама не граєш в покер, да?
Ні.
Тобто ти як зі сторони Окей.
Я знаю, що, але я точно не професійний гравець, я грала з друзями, але це для мене просто забавка, не професія.
Так, розумію. І от чим ти можеш допомогти просто як зі сторони, наблюдаючи на ситуацію, якщо ти не занурена саме в покерний процес? Бо покеристи, вони, наскільки я знаю, досить закриті люди, і ну, пояснити оцей стан тільту, коли там переїхали тузи в тузи, наприклад, по однокартковому флешу чи щось інше, досить важко. Чи стикаєшся ти з труднощами і як саме намагаєшся допомогти?
Дякую за питання. Перше, я відкрита до того, що я чогось не знаю саме в покерній історії. Я завжди говорю про те, що ви можете мені пояснити, що саме, і як саме це на вас впливає, але все одно, якщо ми будемо говорити про емоційний стан чи психологічний стан, ми завжди будемо впиратися в психологію.
Угу.
Тому що для того, щоб досягти результатів і класних результатів в покері чи будь-якій іншій професійній діяльності, нам потрібна дисципліна, нам потрібна робота з емоціями. Дисципліна, робота з емоціями – це психологія. Тобто навіть якщо ти там зустрічаєшся з негативними станами в покері, ми його можемо розібрати, цей негативний стан, як він впливає безпосередньо на тебе, що ти з ним робиш, як ти на нього реагуєш. І тут ми розкручуємо цю ситуацію з точки зору психології, а не покеру. Так, психолог працює з різними людьми, з різними абсолютно професіями, точніше людьми, які перебувають в різних професіях. І не обов'язково психологу знати і орієнтуватися, типу, в тому, чим займається кожна людина. Ми працюємо з нашого боку, з твоїми емоціями, якщо, наприклад, ми з тобою працюємо як терапевт-клієнт, і з твоїми станами, що це для тебе цей тільт, що це для тебе ці стани, що це для тебе ця дисципліна, чому вона саме з тобою не працює, чому саме в тебе щось виходить, а щось ні.
Угу. Окей.
Ось.
А тепер про гравців питання, про наших учнів. Чи не бояться вони все ж таки відкриватися і чи взагалі проявляють бажання співпрацювати, да, з тобою як з професіоналом не покерної, а своєї справи?
Є різні люди, і, звичайно, є люди, яким легше відкриватись, і яким важче, складніше відкриватись.
Угу.
І тут, насправді, робота з двох сторін. З моєї сторони, як професіонала, лишатися в моєму професійному стані, це лишати право за ними відкриватись, не відкриватись, лишати конфіденційність наших розмов, тобто створювати ці умови довіри, де можна відкриватись, де можна бути собою, де можна йти в ці довірливі стосунки.
Угу.
Це з мого боку те, що я можу зробити. І, відповідно, те, що гравці, учасники команди можуть зробити, люди, це або відкритись, або не відкритись, і в них є на це право також.
Окей.
Тому що якщо ми говоримо про такі терапевтичні стосунки, то взагалі до психолога приходять з запитом, і це специфіка моєї роботи.
Угу. Угу.
А якщо ми говоримо в розділі зі чекапів, то, відповідно, ініціатор тут я. І, відповідно, у гравців є право відкриватися наскільки, наскільки вони готові.
Окей, супер.
Ось.
<clears throat> Дякую за відповідь. І ще таке питання. Ну, звичайно, що якщо ти, наприклад, в процесі спілкування, в процесі своєї роботи з гравцем починаєш розуміти, що він зараз знаходиться в, ну, там, поганому чи не дуже адекватному, іноді тільтовому цьому стані, чи можеш ти, наприклад, сказати про це керівництву команди, тому що все ж таки покер про гроші, про заробіток, і коли ми як гравці знаходимося в нестабільному емоційному стані, то приймаємо більш погані, диспові, скажімо так, рішення. Чи все ж таки те, що відбувається на чекапі чи на ваших зустрічах з гравцями, залишається in the box, закритим для зовнішнього світу? Як от знаєш, є приклад з лікарською таємницею. Тут так само працює, чи ти можеш все ж таки сказати, що хлопці там, наприклад, гравець Н зараз в повному тільті, йому там зменшити умовно бюджет або попросити його не грати і так далі?
На жаль, чи на щастя, я не можу цього зробити, тому що тоді порушується, власне, цей терапевтичний процес і ті ж самі наші довірливі стосунки.
Угу.
А без довірливих стосунків між... Тому що, в принципі, сама психотерапія, вона побудована на тому, щоб вибудувати комунікацію таким чином, щоб була саме ця довіра, прийняття, можливість бути будь-яким, можливість проявляти свої емоції, будь-які емоції. І якщо немає, а це все можливо тоді, коли людина може довіряти і бачити цей контакт.
Угу.
Тому якщо я піду в цю історію, я втрачу це найважливіше, те, що важливо тут вибудувати.
Окей, і напевно, що останнє питання, можливо, ти щось від себе хотіла би ще додати, обов'язково це роби. Але моє питання таке, чи за цей період, котрий ти працювала з хлопцями, у тебе вибудувався якийсь середній по палаті психологічний портрет покериста?
Напевно, я не дивлюсь на хлопців як на середньостатистичний портрет покериста, а дивлюсь більше як на індивідуальність, як на особистість, як на кожного такого особливого унікального людину. <laughs> Хочеться сказати, перш за все, у мене просто підбираються російськомовні слова, тому я намагаюся перевести на українську, на індивідуальність.
Угу. Нічого страшного. Так. Угу.
Ось. Тому, напевно, я не думала в такому розрізі, але точно впевнена, що для того, щоб бути крутим гравцем, потрібна дисципліна і класна робота з емоціями. Відчувати, знати, що там відбувається в тебе всередині, яка емоція, як з нею можна взаємодіяти, як нею можна управляти. Це все накладається на круту дисципліну, розуміння своєї цілі, що ти хочеш, куди ти йдеш, в якому ти місці, в якій ти точці. Тобто це такий загальний орієнтир, який працює і який в цій справі справді може привести до крутих результатів.
Угу.
Тому мені здається, що неважливо, там, який портрет, важливо, в якому стані ти можеш досягти
Успіху, да, або результату.
цього успіху.
Так, розумію, про що ти кажеш, погоджуюся.
Тобто людина може бути і інтровертна, наприклад, і екстравертна, але супердисциплінована.
Угу. Угу.
Людина може насправді там грати вночі чи грати вдень, але розуміти, що вона робить, з ким вона робить, де вона, в якому місці знаходиться, що там всередині, що відчуває, відокремлювати ці емоції. Тобто тут насправді важливіше більше такі складові, ніж
Так, і розумію.
якось
Да. Розумію, про що ти кажеш.
темпераменту.
Угу. Добре, дякую тобі за відповіді, за це інтерв'ю. Друзі, ви долучаєтеся до UpTeam, тому що, як ви можете побачити, професіонали у нас працюють не тільки тренери, не тільки грають, а й от якраз ми познайомилися з Аліною, з професіоналом своєї справи, і <clears throat> я впевнений, що багатьом гравцям вже пішло на користь, тому йдемо в ногу со временем, як то кажуть, і я думаю, що чим далі буде розвиватися покер, тим більше будуть отаких от аспектів, котрі на початках не очевидні, але котрі ми зазначили в цьому інтерв'ю. Тому до нових зустрічей, тримайте себе в руках, <laughs> підтримуйте близьких і па-па!
А я бажаю вам всім успіху і щоб все ставалось так, як краще для кожного із вас.
Супер!